Відволікаємо на себе. Не надо, не надо бить оленя. Відволікайся на мене. Так, відволікся на мене нормально. Ухиляємося, тихо-тихо, ухиляємося, а то він мене заморозить. Ми вже половину босу знесли, а оленя ще половина теж хп. А у мене є ще інші пали. От тепер по дамагу нормально пішло. Мій Дедрім витримає ще декілька ударів. Нормально. І граємо тактично, і граємо від команди. Дедрім відволікає, я б'ю. А він по мені, звісно, теж стріляє, скотина. І, друзі, дивіться, Лисвіч почав просто брати і підігрівати цю піч. Він нам робить злитки на нашій новій печі. Хорош. Так, все, в нього на два вистріла, буквально два вистріла, і ми уб'ємо цього міні-боса світящогося. Да! Одна стріла перетворюється в три стріли, це магія! Одною стрілою стріляємо зразу трьома. Просто дивіться, одна стріла, бем! І всім привіт, друзі! З вами я, Riven, і ми продовжуємо грати в Palworld. Це друга серія. Ось чого ми добилися в минулій серії. Ми продовжуємо. В нас дуже багато чого змінилося. Я випадково наступив в кучу дерева, і тепер все абсолютно я став на місці. Да, таке буває. Зараз ми підемо куди? В принципі, ловити нових палів. До речі, у мене 6 з 7 палів на базі, тобто я можу ще одного пала сюди поставити, але у мене є тільки оця білка. Ну, в принципі, білка саме тут універсальна, вона ще й хутро буде нам нести. Нічого собі туди. Просто, ні, ну хутра у нас і так достатньо. Ну ладно, хай буде ще більше хутра. Я, в принципі, не проти. Я закрафтив трішки стріл. Стріл скільки у нас тут? 51 стріла. До речі, в принципі, це вроді багато, а вроді і реально мало. Тому що якщо реально приручати палів, то ці стріли просто йдуть з неймовірною швидкістю. Ти не встигаєш озирнутися, як уже опа, було 50, стало одна. Ну добре, зараз ми йдемо на іншу територію, тому що тут ми були, тут ми нічого нового не зустрінемо, я так розумію. Тут у нас територія котів, мамонта, точніше боса нашого, пінгвінчиків, лисиць, олень ще, до речі, має бути. Якщо знайдемо оленя, то попробуємо оленя. 50 стріл нам на оленя з головою вистачить. О! Кіттява, це я так розумію, оце я так розумію міні-бос. Давайте зараз якраз нам дуже подфартило, що ми знайшли міні-боса, проте тут ходить дуже багато котів, я нападу на одного і буду... Стоп, що це, щось? Звук такий якийсь кринь... А, це від тебе, да? Так, я так розумію, це від нього. Ну що ж, давайте попробуємо його вбити, проте... А давайте, знаєте куди? Давайте на оцю, на скелю заліземо. Тоді, я думаю, нам нічого вже погрожувати не буде. Ну що, погнали, погнали міні-боса. Міні-бос, поїхали, попав. Ай-яй-яй, треба в голову, треба цілити в голову. Та блін, по 21 це мало. По 19, 40, 40, в голову 40. Він, походу, він мене оббігає, скотина, оббігає. Зараз треба буде від нього бігати. Ой-ой, тихо, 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 в них же ж суперабілки є. В них же ж є суперабілки, яких нема в звичайних. Він може в мене кидати якимось, я не знаю, болом. <laughs> Каратист стоїть, блін, тут руками махає. Так, ще один кіт прийшов. Просто подивіться, наскільки він хоче мене дістати, чувак. Тихо, тихо, Я чуть не дав йому таку можливість. 47, нормально. 42, нормально. Зараз вб'ємо цього міні-боса. Головне, щоб він мене не стріляв своєю дальньою атакою. Хоча її можна вибити, якщо в цей момент по ньому вистрелив. Так, все, в нього на два вистріла, буквально два вистріла, і ми уб'ємо цього міні-боса світящогося, в принципі, на! Так, в нього щось випало, з нього випало точно щось, якийсь мішечок, але потрібно зараз і цього кота вбити. Спадщина стародавньої цивілізації. Спадщина стародавньої цивілізації і кошовий пазур. От, кошовий пазур, надзвичайно цінний пазур, видобувається з палів, можна продати торговцю за хорошу ціну. Також ось спадщина древньої цивілізації. Ці уламки були знайдені в стародавніх руїнах. Вони містять у собі інформацію про забуті стародавні технології, тому люди з усіх куточків світу масово шукають подібні уламки, щоб дізнатися минуле своїх предків. І якщо чесно, це свічка запалювання з-під машини. Ну і хто розбирається в машинах, да тут навіть, в принципі, розбиратися не потрібно, це свічка запалювання. Так, друзі, от в цьому місці ми звернули направо, тому я думаю, що зараз ми звертати не будемо, піднімемося ось сюди наверх. Тут є якась от така дорога наверх. Зараз подивимося, що тут наверху. І далі, в принципі, будемо думати вже, куди йти. Там ще десь був бос ще один. І там, до речі, бос був 12-го левела, чи то якого. То я думаю, що першим босом ми будемо не мамонта бити, а того. До речі, зразу ця штука, це швидкий телепорт, його треба активувати. Пінгвіни. Ну, в принципі, тут всі ті, які були, так? Пінгвіни, лисиці, коти. Опа! Це як той pokemon з Піксельмону. Я не пам'ятаю, як це. Мальпака, але з Піксельмоні по-іншому називається, але Мальпака. Так, може Мальпаку? І які ще є? Dead Dream, оцей той, що був в цьому, той, що був в моїй педії. Том Бет ще якийсь. А ну, я не бачу вночі. Погано видно, а ну пішли підійдемо, він же ж не агресивний, я надіюсь. Дивіться, Том Бет, це якийсь літаючий, я не знаю, літаючий скат. Якщо чесно, схожий на літаючого ската, 12 level. І я думаю, що ми його не вб'ємо. <laughs> По-любому думаю, що ми його не вб'ємо. Давайте, знаєте кого? Давайте оцього Dream Діма приручимо, оцього, як то вони, де вони? Давайте Дедріма спробуємо, оцього 5-го левела, і потім спробуємо Мальпаку. Так, Дедрім, поїхали. Так, ще зараз ще один на мене загриться, буде бій з двома. Я надіюсь, що вони стріляти не можуть. Так, вони можуть стріляти. А, ні, тихо. Самонаведення, в них самонаведення, блін, самонаведення. А, ні, все, самонаведення пройшло, да? Якщо трішки повтікати, то самонаведення, я так розумію, проходить в цих сферах. Так, кидаю. 1%. А чому 1%? А, ні, 81, це я на мальпаку цілився. Давай, давай, 91 і 99. То, все, в нас є Dream Dim. Кинемо його. Ось, в нас є ось такий Dream Dim. А ну, дай, іди сюди, я хочу на тебе подивитися. Куди ти тікаєш? Ось, у нас є отакий Dream Dream. Dream Dim. Де Dream, боже, Dream Dim називаю. Це Де Dream. Давайте подивимося, до речі, що він може. Він може рукоділля, вантажники, жнива. Ну, в принципі, нічого хорошого, якщо чесно. Ну, типу, він окей, але він не потрібний мені. Тому що він нічого хорошого. Яйце! Опа, я пропустив яйце. Треба, до речі, взяти. Велике вологе яйце. Так, давайте спробувати мальпаку. Я так розумію, що якщо оця мальпака спить, то якщо я почну атакувати цю мальпаку, то вони між собою не будуть, якби, ну, точніше, вони не будуть вдвох на мене атакувати. Тому давайте. А чому 5 стріл? Я 50 стріл витратив? А як то я зміг 50 стріл витратити? Просто з неймовірною швидкістю ідуть. Я не розумію, в мене було тільки що 50 стріл. Оцей чувак буде мені допомагати? У мене питання. Так, в нього є рукоділля, давайте його викинемо і поставимо на крафт стріли. Так, він мені допомагає. Добре, треба тільки. Чого мені не вистачає ще для стріл? Мені, напевно, каміння не вистачає. Давайте я ще каміння добуду, щоб закрафтити стріл побільше, тому що нам зараз потрібні стріли must have. До речі, ця зелена штука, чи не ця, чи це ця зелена штука? А, ні, це щось допрацьований палсфер. Тобто, допрацьований палсфер з більшим шансом зловити пала. Тобто, в нас тепер є палсфера, в якому більша вірогідність зловити пала. Тобто, тепер, якщо там був 1%, то тут буде як мінімум 2. Це взагалі імба. Так, друзі, я закрафтив не так багато стріл, в принципі, їх всього два. Ай, вони проснулися, я думав, вони не проснуться. Тепер, якщо я зараз дамагну одну, то це буде все. Ех, добре, що поробиш? Раз вони пішли, то давайте все-таки закрафтимо побільше самих стріл. Так, це, до речі, у нас що? Палфрукт води Акваган. Це палфрукт, який теж дає скіли, він просто валявся на землі. Це прикольно. Тобто землю треба завжди не обходити стороною. Дивитися, якщо щось на землі лежить, то завжди підбирати, бо реально палфрукт, який дає скіл. До речі, там іде якийсь димок, я думаю, що там є щось цікаве, але туди ми підемо трішки пізніше. Так, друзі, все, я закрафтив 18 стріл і якраз апнув левелок, то ми зараз можемо ще вкачати собі що? Коду, чи може роботу. Робота це я швидше буду крафтити, але в принципі, ну я не бачу сенсу качати собі роботу з одної причини. Я можу викликати купу палів, і вони будуть за мене це ремонтувати. Тобто я думаю, що краще все-таки витривалість, але витривалості... Ні, витривалість ще хочу. Ще хочу витривалість, тому що, ну чесно, скільки я вже можу перекатуватись? Уже я можу робити 5. Спочатку були 3, тепер можу робити 5. І це, якщо чесно, набагато краще. Так. Є тут ось цей Томбет, він в принципі один тут. Ми можемо ризикнути і попробувати на нього напасти, тому що він тут один. І в нас є якраз оця мегасфера. Мегасферою ми, скоріш всього, приручити зможемо. Ну давайте, в принципі. Зразу пішли вистріли, вистріли пішли. А і чому я так багато його дамажив спочатку? І чому зараз так мало? Мені це не подобається. Мені потрібно, знаєте, мені потрібно його відволікати, і щоб мій Дедрім ззаду в нього стріляв. Тихо, ні-ні, тільки не на Дедріма, не надо на Дедріма. А я можу зробити отак і кинути ще раз. Ай, я красавчик, а я красавчик, а я тактежник, йо-моє, я тактежник. Ні-ні, ну блін, він довбить мого Дедріма. В принципі, він слабенький, але я йому мало дамажу, ось в чому проблема. Зброя зношена, а, у мене лук зламався, йоперний бабай, капець. А що, чим мені його бити? І сокира скоро зламається, і все. Так, він впав поки вниз, давайте поки він впав вниз, мені потрібно знайти каміння, швиденько відремонтувати лук, тому що з поломаним луком я нічого тут не зроблю. Я думаю, що такий дамаг прямо мізерний, мізерний дамаг в порівнянні з всім. Ні, він тепехнувся. Ось скотина тепехнувся. Скажи мені, що він тепер на мене не агриться. Він тепер, по-моєму, він все, він на мене не агриться. Чи агришся? Агришся?
Я надіюсь, що не агриться. Це агр спав, да, музика пропала, значить агр спав. Але ХП в нього залишилось на тому ж левелі. Ах ти скотина, знову пішов на мене. Швиденько, швиденько, швиденько. А, я думаю, чому він мене не дамажить, а це мій щит мені допомагає. Полагодити. Лук полагоджений. Давай, все, поїхали, 47. От тепер по дамагу нормально пішло. Мій Дедрім витримає ще декілька ударів. Нормально. І граємо тактично, і граємо від команди. Дедрім відволікає, я б'ю. А і він по мені, звісно, теж стріляє, скотина. Але нормально, вносимо дамаг вдвох. Треба взяти з собою якогось сильного покемончика і разом наносити дамаг. Все, стріли закінчилися. Тепер надія тільки на Дедріма. Дедрім, ні, ні, Дедрім зараз подохне. Треба біжати до верстака. Давай, давай, швиденько робимо стріли під атакою. Він біжить сюди, він біжить до мене, він біжить, давай, ще хоча б трішки стріл. Давай, поки Дедрім живий, поки Дедрім живий, давай, давай. Блін, але це епічний батл. Він зараз або вб'є мого Дедріма, або націлиться на мене. В принципі, поки що він не дамажить ні Дедріма, ні мене. Можна спокійнесенько собі крафтити стріли, хоча Дедрім зараз помре. Може, Дедрім зараз його і винесе. Хорош, Дедрім, давай. А тепер моя черга. Тихо, тихо, ухиляємось. А, та блін, як мене дуже мало стріл. Якщо я буду ще й косити, то це що ні в що не виліться. 50-55. Дві стріли, дві стріли буквально. Та йопай ресете, що ж ти скакаєш? Так, скільки буде відсотків? Скільки буде відсотків? 13. Налови. Не попав. Треба попасти, треба... Це його затримає. Налови. Він вибрався, вибрався, вибрався. Чи встигну щось закрафтити? Чи встигну закрафтити стріли? Він іде, він поряд, він поряд, а їй зараз буде больно. Забрати три стріли, нормально? На! Вбив, ну чому вбив? Ну я не хотів його вбивати. Що з нього випало? Шкіра, серйозно, шкіра. Я так його мучив, а з нього випала лише шкіра. Блін, тут дуже важко розчитати, коли вбити, а коли не вбити. Я ж дивлюсь, 17% всього. Хоча я палсферу нам на супер палсферу не поміняв, але все-таки, ну блін. Ладненько, зато левелка трішки підняли, хоча я дивлюсь, що це реально, реально мізерно. А може мені списа закрафтити? До речі, списа було би непогано. Для ближнього бою, деколи ближній бій, в принципі, важливий, тому давайте закрафтимо ще списа. Так, я створюю спис і зараз ще створю трішки стріл. Просто я хочу все-таки, якщо зараз іти ловити палів, то, звісно, треба стріли. Спис, звісно, ще буде, то можна буде трішки потикати, але стріл прямо треба багато. Так, все, друзі, 39 стріл у мене є. Я думаю, цього вистачить, ну, хоча б на одного. На одного, але конкретного такого пала. Тому що я хочу спіймати когось сильного для бою. Можна оленя, до речі. Там битва! Синдикат головоріз, ти хто? Пушками стріляються. А ну, проти кого? Кого вони б'ють? Це головорізи напали на торгівця. А ну давайте допоможемо. Ви що, офігівші скотини, я ваших пукалок не боюсь. Тихо, стріляють. Вони почали бити оленя, все. Це їхнє предсмертне бажання. Вони почали бити оленя, їм тринда. На хедшота тобі. А ти що, головорізи реально напали на торговця? Треба захистити чувака. Це, олені його вбили. Ржаві патрони, патрони тут палсфери, з них випали палсфери і патрони. Вони вбили, ось, вони вбили торгівельника. Ну, звісно, я не краще, я теж одного вбив. Але я то вбив випадково. Ну, як випадково, тому що виходу не було. До речі, ми там само, де були в минулій серії. Ось тут ми на цю скалу тут залізли, і тут ми були. Ось, давайте кого поручимо, це Капріта. Я надіюсь, що він тут один.
Якщо він тут один, то приручити, в принципі, проблеми немає. Так, він тут один. Ну, як мінімум, іншого я не бачу. І тут один олень. Може, ми зразу і капріта, і оленя приручимо. Але капріт у нас 11-го левела, тобто більше шансів, звісно, на оленя. У мене ідея, давайте спочатку приручимо оленя, а потім за допомогою оленя приручимо капріта. Ну що, погнали? Оленятина. Так, ззаді мене оленів нема? Нема. Олень робить на таран, далі він атакує дальньою атакою. Якщо в цей момент вистрілити йому в лице, то він дальню атаку не зробить. Ти що робиш? На таран мене бере? На тобі в лице, давай, що, стріляєш в мене? На тобі. Те в лице не попав, ай-яй, протаранив все-таки скотина. На тобі в лице 70 урона, на тобі 50 урона. Так, стоп, о, зараз, зараз момент істини. Ай на, отак, 26%, 26% це, в принципі, відсоток нормальний. 60, 74, 99, так, ми приручили. В ієрархії цих палів власник найбільш вражаючих рогів стає ватажком стаї. Якщо їх роги зламані, то вони випадають у депресію і залишають стадо, щоб їх більше там ніхто не турбував. Коротше, в нас тепер є, чекайте, ми можемо так от поміняти на трічку. І ось, в нас є, можна осідлати. Осідлання дозволяє виконувати подвійний стрибок, збільшує ефективність рубання дерев. Що вміє олень? Олень, я так розумію, це дамагер. Це просто дамагер чи ні? Він вміє рубати дерева на другому рівні. Тобто він в нас, типу, вже такий чувак, такий моцний, він буде рубати дерева прямо так, прямо, ну, прямо жорстко. Ось оцей бос, Чилі. Танцюрист рівнин Чилі 11 левела. В нього 1000 хп, я дамажив по 80. До речі, я можу попробувати його навіть в цій серії вбити. Зараз я хочу поручити оцього зеленого чувака. Чому він від мене тікає? Він ж вроді більший за мене, сильніший. Ну ладно, хай отам стоїть, ми беремо, поки ставимо собі тут верстачок, знову крафтимо стріли. Так, все, друзі, плюс 30 стріл. Питання, як в мене почуває себе лук. Лук витримає ще одного чувака. Добре, випускаємо оленя. І в лице йому на 43 хп, на 46 хп. Так, поїхали, олень на таран бере, нормально. Олень йому дамажить стільки, скільки я стрілами. 60, нормально. Тільки те, що олень откидує, це, звісно, погано. Мені це не подобається. Ну, мій олень, до речі, сильніший за нього. Цей чувак теж непоганий, але мій олень всього 9 левела, він уже, дивіться, як розносить просто. Він і відкине, і дальню атаку нанесе. Можна пробувати. 18% кидаємо, 18, 38. Ай, вибрався. А ще один, якщо кину. Вибрався. А ну давайте інший покібол кинем. Допрацьований палсфер, поїхали. 60% замість 18. 91, 91, 100. До речі, цей танцюрист Чилі сюди прибіжав, але все, в нас є капріті. При правильному харчуванні кущ на спині цих палів плодоноситиме ягоди. Вони пропонують ці ягоди своїм потенційним партнерам. І якщо їх смак буде комусь до вподоби, то романтичні відносини розквітнуть і вони стануть парою. Він вміє посів, другий левел і фермерство. Ну, в принципі, я би не сказав, що щось таке прямо теж, ну, за капець. Ну, типу, він у мене буде стояти на посіві просто, напевно, да і все. Тепер у мене є універсальний приручатор, а саме олень. До речі, можна попробувати і на Чилі. В принципі, він доволі легкий. Це перший наш буде міні-бос.
Тільки мені потрібно тоді більше стріл. Добре, давайте. Ось буде наш перший міні-бос взагалі в цій грі. Це буде оцей Чілі. Тільки мої пали відхиляться, точніше мій пал. Ми ж будемо закидувати спочатку одного пала, потім іншого пала, одного пала, іншого пала. Тобто, щоб один продамажувався, ми його забирали, ми кидали іншого, перший в цей час хілиться собі і все топово. Питання, до речі, чи зможемо ми його зловити? Але я думаю, що звичайними палсферами не зможемо, нам би оці допрацьовані. Так, друзі, я, до речі, тут подумав, ми ж, скоріш всього, колись зможемо закрафтити ці боли. Треба подивитися, на якому вони левелі, а вони аж на 14-му. Це капець. А сідло на 12-му, то нам ще 3 левела, як мінімум, щоб сідло закрафтити. До речі, трьохстрільний лук, оце імба. Оцю імбу ми стопудово крафтимо, тому що ну це все взагалі. Піщане укриття. Призначені пали стежитимуть за наближенням ворога. До речі, це як ця сторожова вежа. Взагалі імба. Зараз ми цю штуку теж закрафтимо, і в нас будуть пали стояти в нас вдома і патрулювати, щоб ніхто не підійшов. Як тільки тут підходить, ми йому на і все. Ось він, танцюрист рівнин Чилі. Я боюсь, що ми, звісно, крякнем. До речі, депресо. Депресо. Ти чого депресиш? Ти депресиш, братан. Він депресить! Він депресить на мене. Ти що депресиш? У мене 84 стріли, мені не принципіально, куди їх тратить, братан. Ти зря почав на мене депресити, я тобі кажу, депресо. А де мої палсфери? Ось мої палсфери, я не на ти був. На, депресо, давай. 69. Давай, зараз буде ще депресо, давай депресо. 86. Ти депресо, ти що так депресиш? Депресує прям реально. Давай не депресуй тут, давай в палсферу лізь. 99, давай, давай, 100. Все, в нас тепер є депресо. У цих палів майже немає друзів через вічно похмурий вираз на своєму обличчі, але насправді вони дуже добродушні та лагідні, дехто навіть бачив, як вони підгодовували віксі, які відбилися від своєї зграї. До речі, ще якийсь пінгвін, Хукрат. Давайте ще Хукрата приручимо, чим більше палів, тим краще взагалі. В принципі, стріл він небагато в мене зіжре. Тут стріл 5 буквально. 69%. Давай, Хукрата зараз приручимо цього ворона. В нас буде ще Хукрат. Ах ти, Хукрат, тебе було 60. Що ж вони 69% всі вилазять? Це скільки мені палсфер надано, якщо там менше буде? Ну, хоча це, в принципі, рандом, тому я розумію. Вони часто занурюються у роздуми, через що їм іноді важко заснути. Я мислю, отже існую. Так, що він, до речі, може? Що вони можуть? Вони можуть жнива, а депресо може шахтарство, рукоділля і вантажник. Ну, типу, щось середнє. Але, типу, чим більше палів, тим краще, все рівно досліджуємо світ. До речі, давайте поїдемо спочатку сундучок відкриємо, раз тут є сундук. Цікаво, це закритий чи це відкритий сундук? Це у нас потрібен мідний ключ. Мідний ключ у мене якраз є, я його з собою взяв. Відкриваємо. Золото, стріли і схема робочий одяг 1. Навіщо мені схема робочого одягу, якщо вона... А, чи це, типу, буде створюватися робочий одяг з якимись добафами? Знаєте, як типу в арку є зелені крафти, є сині крафти. А зміюка, ти куди пішла? А ти куди? А зміюка, тут арена твоя, вот тут. Ти куди? Ну давайте, в принципі, починаємо. Не, 5 хп всього, та ти шо, та ти шо. Файт з босом починається, поїхали. Оленятина, давай, в атаку, 31. От оленятина нормально, 12. Нормально, олень давай пішов. А олень його зараз прямо просто, олень його вб'є. Він проти оленя нічого не може. Я агрю його на себе, а олень в цей час б'є. Нормально, 20. Я прямо, от подивіться, скільки я йому наношу і скільки олень. Я даже попасти дуже важко в нього. Опа, кувирочок, нормально, ухиляємося. Відволікаємо на себе. Не надо, не надо бить оленя. Відволікайся на мене. Так, відволікся на мене нормально. Ухиляємося, тихо, тихо, ухиляємося, а то він мене заморозить. Ми вже половину босу знесли, а оленя ще половина теж хп. А у мене є ще інші пали. І це я. Тихо, ні, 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 заморозився. Це погано. Заморозився, ні, ні. Давай, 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 оленятина, давай, ми маємо цього боса вбити. Давай, просто цього боса розквасимо. В нього вже менше. Ні, оленя заморозив, а я можу забрати бол. Забираю бол, тепер я один. Тепер мені треба трішки, щоб олень підхилився у мене в інвентарі. Ні, ні. Так, друзі, він від мене відагрився, він тільки від мене відагрився. Я, в принципі, задоволений, що він від мене відагрився. Можемо його спокійно взяти тепер добити, тому що олень мій відхилився. Стоп, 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 я ж хотів його приручити. А ну, спокійно, спокійно, спокійно. 9%, так, все, його приручити можна. Його приручити можливо. Так, я дамажу йому мало, тобто я зараз доведу його до low HP, і ми попробуємо його приручити. 34, нормально, скільки? 11%. А ну, кину, спробую 30%. Давай, давай, 30%. Вибрався, ще один вистріл. Так, і ще один вистріл можу по тілу. Все, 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 більше не можу стріляти, більше не можу стріляти, 12% маю. 12% це мало, я думаю, я зараз всі пал-сфери перепробую. Але якщо приручу, це буде супер, це буде чудо. Приручись і не бикуй. 50, 60, 60, але вибрався. Так, нормально, уже йде побільше. На, нормально. Головне попадати, у мене не так багато палсфер. Його треба по-любому приручити. 71, 62, 99, 100! Ми приручили боса, ми приручили міні-боса. Тепер в нас є ось цей чувак, де він? А ну давайте його заспавним. А я не можу заспавнити, тому що в мене вже місця немає для нього. Але все, ми приручили нашого першого боса, цю зміюку, танцюриста якогось. Ось, в нас тепер є отакий от чилі. Він може жнива і охолоджувати. Вони здатні звертатися в клубок і котитися з величезною швидкістю. В давні часи люди прив'язувались до свійських чилі ємності з молоком, щоб ті час їх випасу виробляли масло, використовуючи свою обертальну силу. Ну, але тепер у мене є реально бос. Мені написало, що перший бос повержений. Нам, до речі, здали ще, я так розумію, цю коштовну шкіру можна продати за хорошу ціну. І, в принципі, більше їй нічого такого не дали. Я насправді думав, що дадуть набагато більше за першого боса, але це перший наш бос, друзі, це перший наш бос в Palworld вже прямо в другу серію. До речі, йде якийсь чувак, приборкувач-початківець. Так, давайте, в нього є ствол. Я бачу, що в нього є пушка. Бикувати ми на нього не будемо. Ого, ось так видовище. Ти теж приборкувач палів, чи не так? Моя мрія стати найсильнішим приборкувачем палив, а ти часом не хочеш випробувати свої сили на дуелі? Так, друзі, в принципі, я не проти поучаствувати з ним на дуелі, проте у мене немає їжі. Мені потрібно поїсти, щоб з ним на дуелі битися, тому що, ну, без їжі ніяк, а їжі я тут не бачу. Тому я думаю, що на дуелі зараз ми не зможемо з ним побитися. Я тільки що бачу, це я бачу, що от спереді в 100 метрах є точечка бистрого переміщування, то ми зараз йдемо до неї додому, а на дуелі вже Будемо в слідуючій серії ще яйце ось візьмемо. Так, десь тут уже в 60 метрах, це я так розумію, ту, яку я бачив звідти, да? Так, ось я, по-моєму, був там чи ні? Ні, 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 це інша статуя. Це інша статуя, але ладно, давайте активуємо статую. І, друзі, я вернувся на свою базу після нашої перемоги над Чилюхою. Тепер ми... І, друзі, я повернувся на базу, ми перемогли цього Чилюху, нашого першого боса. Тут нас наші пали, просто подивіться, скільки всього надобували. У мене зараз інвентар заб'ється, якщо я туди ще вступлю. Так, я думаю, ми зараз щось покрафтимо і, в принципі, вже будемо закінчувати. Я тут замітив, до речі, друзі, дивіться, що в кожного pokemon, точніше пала, в них є ось такі особливості. Тобто в цього є трудівник, тобто ПНП знижується на 15% менше. ПНП це типу настрій. Якщо вони довго працюють, в них знижується ПНП. Чим типу довше вони працюють, тим менше ПНП, але вони відпочивають і ПНП регениться. От. Тому, в принципі, виходить, що він буде набагато краще в нас трудитися, але в нього дуже, дуже погані скіли. Бачите, робочі навички в нього жнива і охолоджувач, це фігня. Він нас буде битися з нами. Він буде нашим файтером головним. Також я побачив, що в нас є стародавні технологічні бали. Це ось такі штуки. І тут є гніздечко пал яєць. Друзі, це інкубатор, який я зараз беру прямо і при вас вивчаю. Тепер ми можемо закрафтити інкубатор. Він у нас ось. Нам потрібно 5 тканини. По ідеї, вовна в нас є. Ось так, я бачу, у нас вовна точно є. Зараз йдемо додому. Швиденько крафтимо. Так, до речі, ще один бал у мене є. Давайте підвищити характеристики, витривалість по-любому. По-любому витривалість, тому що не вистачає. І крафтимо тканину, давайте штук 10 закрафтимо. Ми, в принципі, можемо ще хитрити, ми можемо отак собі кинути. Все, і крафтити вдвох. Тепер він нам зараз допомагає, зараз тепер наш депресо задепресить нам тканину, і у нас буде тканина. Все, тканину я забираю, він хай продовжує крафтити. А, стоп, ще одна, давай, давай одну. Давай одну ще докрафтимо, а ти продовжуй тут крафтити. Тому що ти, в принципі, крафти, а я пішов. Так, укол кофеїну, дивіться, у мене знизу F, укол кофеїну. А ну давайте вколим кофеїн. Що буде? Він, дивіться, він красним засвітився. І що? І пішов швидше робити, так? Так, він пішов швидше робити, по-моєму, або у нього ПНП не знижується, я не поняв. Ну я кофеїн йому вколов, він все, він тепер, я не знаю, він тепер термінатором став, походу. А ну, стоп, давайте чекнемо, що воно робить. Ось дивіться, за наказом гравця депресор випиває величезну кількість енергетичних набоїв, внаслідок чого ефективність його руху зростає. А, тобто він стає, типу, ефективнішим. Дивно, ну ладно. Тут нам потрібно сідло. А є хтось ще з способностями? Тут нам теж потрібно сідло. Добре, тут нам, як частина команди збільшує завдану шкоду вашими палами зі стихією темрява. Тобто, якщо він у нас в команді, то він збільшує силу атаки, типу, темрявою. Це дуже імбовий теж чувак. Типу, ну не імбовий, мені кажеться, просто буде багато таких палів. Ми зробимо свою команду, свою збірочку таку. Так, давайте поставимо інкубатор. В принципі, давайте поставимо кудись його ось сюди, мені здається, біля ферми. Буде нормально. Хоча тут не рівно. Може, кудись от сюди давайте поставимо. Так, от давайте от сюди ставимо наш інкубатор. Треба його тільки закрафтити. Я надію, що зараз. Так, всі різко побіжали до мене. Зараз всі допоможуть мені крафтити.
І все, друзі, ми закрафтили інкубатор. Тепер тут ми можемо робити що? Ми можемо зараз взяти, покласти сюди наші яйця. Ось зелені яйця, це рідкісні яйця. Кладемо рідкісні яйця, і 30 хвилин вони будуть вилуплятися, і в нас вилупляться якісь рідкісні пали з цих яєць з якимись прикольними здібностями, наскільки я знаю. Також, друзі, ми вже можемо вивчити що? Ми можемо вивчити тропічний одяг або тундровий одяг. Я і той, і той вивчу. Треба подивитися, до речі, по захисту. Дивіться, в них захист топовий. Ми зараз будемо крафтити. В нас якраз є тканина, ми зараз її заберемо, закрафтимо собі нову броню. Тому що, дивіться, наша броня 15 броні, 70 здоров'я. А тут 25 броні, на 10 більше. Тобто майже в два рази. Пір'яна прикраса для волосся теж беремо. Проста піч теж беремо. Трьохстрільний лук. Якщо він буде вистрілювати три стріли, це взагалі імба, друзі. Це така імба, ви не уявляєте. А ну, забираємо тканину. Крафтимо, напевно, тундровий одяг, тому що від холоду мені захист набагато краще. Ой, але це довго крафтитися буде. А ну, депресо треба вколоти. Депресо. Я можу вколоти? Колю депресо кофеїн і поїхали. І все, друзі, ми закрафтили новий тундровий одяг, який нам дає більше захисту. Тепер ми його одіваємо, і в нас ось така з'являється синя накидочка. В принципі, в нас була біла, ми просто закрафтили ту саму, але синю. Ну, нічого такого нового, але давайте ще закрафтимо. Що тут було? Піч. На піч нам потрібен камінь, а камінь в нас лежав. І трьохстрільний лук. Трьохстрільний лук, я хочу подивитися, як він буде стріляти. А також треба палдіум на цю штуку. Але для початку трьохстрільний лук. Хай він зараз нам закрафтить трьохстрільний лук, а ми зараз візьмемо, підберемо каміння. Так, все, друзі, я накопав на піч. Давайте поставимо її ззовні, тому що якщо піч буде стояти всередині, я думаю, що так, цей ламбол мені заважає, чувак, ти зря це зробив. Ні, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. Ти ламбол, ти все, ти догрався. У мене зараз закрафтиться трьохстрільний лук, ти будеш першим, на кому я його попробую, поняв? Так само пічку ось тут, тому що тут до неї зможуть підступитися пали. Я так розумію, що вогняні пали будуть тут, типу, жарить. Нас же ж, по-моєму, була лисвіч у нас був, який міг жарити. І все, друзі, в нас тепер є піч, і тепер ми можемо, я так розумію, з руди так робити металеві злитки. Блін, дві руди, один металевий злиток, якщо чесно, це трішки дорого. Ось, друзі, в нас є лисвіч, ми його екіпіровуємо. І так, все, він пішов робити, я так розумію, так, він пішов робити злитки, а ну. І, друзі, дивіться, лисвіч почав просто брати і підігрівати цю піч, він нам робить злитки на нашій новій печі. Хорош, у нас тепер перехід в залізний вік просто в Палворлді. І, друзі, я докрафтив. І, друзі, він докрафтив трьохстрільний лук, ми його вже екіпірували, він поки крафтить нам пір'яну прикрасу для волосся, так як вона теж нам дає захист. І зараз я хочу попробувати його. Чомусь в ньому тільки одна стріла. Типу він одну стрілу в три буде перетворювати. А ну давайте попробуємо. Трьохстрільний лук. Да! Одна стріла перетворюється в три стріли, це магія. Тобто ми тепер одною стрілою стріляємо зразу трьома. Просто дивіться, одна стріла, бем! Реально, він тратить одну стрілу. От 67, 67, серйозно! Це така імба, це ми в нас тепер в три рази більше стріл. Ми тепер можемо просто анігілювати все, що можна. Він стріляє трьома стрілами по вертикалі, я так зрозумів.
І все, друзі, ми докрафтили прикрасу для волосся. Тепер ось вона в нас є, вона нам дає 15 захисту, 15 захисту і 60 здоров'я. У нас тепер 630 здоров'я, і на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. В цій серії ми зробили купу всього, ми приручили купу палів і навіть боса, просто боса Чілета. Подивіться на цього Чілі, подивіться на цю зміюку просто. Ану встань, ану випрямись, давай. Вона залежить від того, як я дивлюся, дивіться. Ні, ну це прям гігант, реально, він топовий. Також ми приручили ось Ейкленя, який може на таран брати. В минулій серії він нас убивав. І дивіться, рубає дерево. Дерево пішов рубати. Хорош, вообще. Також ми зробили піч, ми перейшли в металевий вік. Ми закрафтили нову броню, трьохстрільний лук, який взагалі імбовий, випускає 3 стріли зразу. Це в нас, в принципі, вже автоматизація, дробарка, статуя, все є, все чікі-пуки, купа палів. І це буде тільки початок, тому що подивіться, ось там є якийсь острів, ось там є купа всього, видніється, ось гори, і на них реально можна буде піти. Просто подивіться на цю карту. Подивіться на цю карту. Реально, подивіться, і це серйозно, це отака карта, це не жарт. Все, друзі, на цьому ми остаточно закінчуємо. З вами був я, Riven. До нових серій, до нових зустрічей, всім удачі, всім пока!